Що в чому помиляється Трамп? По-перше, виробництво в США дорого. Ну, дорого з точки зору людино-годин грошей. І це, до речі, не підніме кількість робочих місць аж так, що прямо аж. Тобто підняття кількості робочих місць, як на мене, це в принципі ще той популізм з боку Трампа. Він не може цього обіцяти. Він просто не може цього обіцяти, тому що всі йому скажуть всередині Америки, самі американці, що Трамп, так би мовити, ще те базікало. Тим не менше. Трамп же ж ввів тарифи, як ви його чули, напевне, бо я слухала і просто, просто сильно сміялася. Він це ввів по доброті душевній. Я оцінила реверанс і всю його доброту. Тим не менше, Трамп це обґрунтовує так. Ви ввели мита на наші товари, а ми добрі, ми добрі. Ми введемо половину мит на ваші товари. От така є красота, не дать не взять. Але взагалі-то гірше і найгірше Трамп робить собі. Тому що весь інший світ, він все ж таки лишається прихильником плюс-мінус чесної торгівлі. Давайте так. Цілковитий принцип FairPlay в політиці не діє взагалі, але в економіці плюс-мінус він час від часу відіграє. І весь світ зараз, він не буде домовлятися з Трампом, як цього хоче Трамп. От я чогось думаю, що не цього разу. Ну, тобто Трамп це робить зі ставкою на те, що а до нього ж прибіжуть. А ніхто не думав, а що буде, якщо до Трампа не прибіжуть? Як варіант. Що буде, якщо країни до Трампа не прибіжуть? Що буде, якщо країни образяться, як мінімум? Тому що країни і так прив'язані до долара, так чи інакше.